Людина, якій, наприклад, від 30 до 50, ну, як більшості політиків, таких більш-менш, ну, пристойних, і вона не користується соцмережами взагалі, то в мене виникає питання, в якому столітті ця людина <laughs> живе і чому вона не користується соцмережами, тоді як всі інші люди її вікової категорії переважно ними користуються. Якщо людина обирає собі користування соцмережами в вигляді, ну, в формі чистої приватності, то, ну, це теж пристойно. Якщо це чистий піар, ну, на Заході насправді це дуже поширено. Всі фактично західні політики так чи інакше представлені в соцмережах, але там все набагато демократичніше в тому сенсі, що більшості з них не спадає на думку доручити писати від свого імені якимось помічникам.
Для професійного зростання вихід у соціальну мережу є вже не трендом, а необхідністю, запевняють користувачі інтернету. Натомість великі сумніви і досі виникають з приводу відкритості персональних даних.
Что касается меня с точки зрения личной жизни, мне это, ну, не чувствую необходимости. То есть обсуждать какие-то свои личные проблемы, что-то о себе там, ну, я привыкла немножечко так по-другому. Вот. И выставлять на всеобщее обозрение, допустим, спрашивать чьего-то мнение, ну, я, наверное, найду немножечко другие. Есть открытые, доступные источники, есть источники, которые не открыты, недоступны, но определенные структуры и определенные организации, они, в принципе, могут получить доступ, и то есть намного упрощается вот этот сбор и статистической информации, и информации, допустим, общественное мнение. С другой стороны, для того, чтобы сформировать общественное мнение, тоже по социальным сетям это очень удобно, как положительное, так и отрицательное мнение.
На даний момент в Україні ресурс соціальних мереж активно розвивається, проте все більше з'являється нових вузькоспеціалізованих на конкретному контенті. Саме за ними і майбутнє, прогнозують дослідники інтернету.
А тренд социальной сети сам по себе несколько начинает себя отживать. Почему? В моду входят все более узконаправленные сервисы. Например, такие как Twitter, в котором мы можем обмениваться только новостями и до 140 символов. Например, такими как Instagram, где мы можем обмениваться только фотоконтентом. То есть в тренде интернета сейчас находятся узкоспециализированные сервисы. А бурного развития социальных сетей уже не предвидится. Социальные сети, наоборот, будут трансформироваться в узконаправленные ниши.
В Україні інтернет з'явився у 90-х роках минулого століття. Так сталося перше завантаження Web 0. З його доступністю користувачі почали спілкуватися дорого і повільно. Сьогодні з посмішкою згадує перші кроки інтернету у Харкові Борис Шустерман. У 90-х роках він був один з перших провайдерів.
Я начинал интернет в 94 году, я вам скажу так, Харьков тогда имел два ТЧ-канала тональной частоты, это на Москву, это 28 тысяч, это, ну, грубо 56К, можете себе представить? Вот это был весь Харьков тогда. Тогда не было, конечно же, World Wide Web, там, ну, все это было на моих глазах, весь этот рост. Ну, конечно, вначале были пользователи научные, там, коммерческие какие-то, да. Я помню, был 5 центов килобайт, я не оговорился, 5 центов.
Інтернет продовжує захоплювати світ у свою павутину. Він приходить у кожний будинок. Кількість користувачів зростає щодня і, відповідно, зростає кількість інформації, серед якої дістатися потрібної стає ще складніше.
Информации чересчур много. Она создает белый шум, вакуум, в котором найти смысл и содержание крайне сложно. Просто из-за количества информации, которая валится. Facebook это же, ну, исчисляется уже почти миллиардом. И это слишком серьезно. Кроме того, у Фейсбука и у всех у них есть собственные критерии, мерки ранжирования той информации, которая ко мне попадает. Я не уверен, что я хотел бы доверить, например, там, Марку Цукербергу для меня отсеивать информацию. Молчу уже о том, что то же самое делает Google. А Google – это вторая огромная часть мировой информации, которой, собственно, каждый из нас и пользуется. Вот эти две вещи, ну, пусть будет там ВКонтакте то же самое. Единственное, что внушает опасения, опять-таки, количество информации, которая здесь дается. Каждый человек в мире получил право выйти на публику со своими мыслями и текстами, ну или там видео, фото и аудио. Не факт, что они равноценны в своих здібностях изначально. Я не уверен, что этот человек может мне, как журналисту, оказать, ну, вот такую конкуренцию такую составить.
На даний момент про футурологію важко говорити, особливо коли користувач перебуває в епіцентрі трансформацій, які так чи інакше відображаються на стилі життя, на пріоритетах і цінностях, на світогляді.
Скажу чесно, вплив соціальних мереж взагалі на соціальний, на устрій суспільства, він ще до кінця не вивчений, і футуристи мало що можуть про це розповісти. Вірніше, ну, є дуже багато здогадок. От уявіть собі, якщо згадати, то зміну епохи феодалізму і капіталізму, да, з'явилася така штука, як друкарський верстат Гутенберга. Да? І Доступ до інформації широких мас населення, в тому числі, да, він привів до зміни суспільного ладу. Зараз один комп'ютер під'єднаний до мережі. Це набагато потужніше, ніж будь-який верстат. Правильно? А ці верстати, вони об'єднані в глобальну мережу. До чого це призведе? Ну, це дуже, дуже цікаво про це взагалі думати.